Тоді ми билися, віддавали свої життя, здоров'я за 100 метрів землі, за 200, за 1 гектар, грубо кажучи. Зараз війна збільшилась до того, що ми за тисячі гектар воюємо. Коли ракети прилітали по пологовим будинкам, по школам і так далі, по цивільному населенню, я розумів, що це планомірне знищення нашої нації. І тут немає нічого іншого, тільки як йти в епіцентр бою, захищати, стримувати, тому що це або ми виживемо, або нас всіх вб'ють. Я Кашпур Роман на псевдоскіф. У 2016 році у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» добровольцем відправився на схід нашої країни боронити та захищати її цілісність та незалежність. Як спитав мене мій командир, і чого ти сюди прийшов такий молодий? От, я йому кажу, за справедливістю. В АТО з 2016-го, потім в 2017-му я прийняв рішення підписати контракт. Це була спеціалізація розвідка. Я відчував от ті 2 роки, які я пропустив не на війні, тобто да, з 2014 року, я відчував за собою якусь таку гризіння совісті, тому що хлопці реально воювали, реально клали своє життя, здоров'я. Я там відсиджувався десь в університеті, і тому мені потрібно було куди, де гарячіше, де запекліше. Розвідка – це що? Це завжди попереду. Тобто це те, що мені потрібно, те, чого я шукав. Тобто це очі, вуха фронту, руки. За нулем – це місце, де відкривається вся сутність людини. Кожний вихід – це, як я це завжди називав, 50 на 50, тому що ніколи не знаєш, що там. Це було з 16 травня 2019 року на День вишиванки. Тобто я це не забуду ніколи в житті. Тобто, як мені потім говорили, пощастило, родився в вишиванці. Ми проробляли, дорозвідували шлях до їхніх позицій. Коли вже група почала відходити, я буквально встиг зробити півшага. Тобто це стався вибух, мене збило з ніг, підкинуло. Відразу, як тільки впав, подивився на ногу, в принципі, стало все зрозуміло, подрив. Навіть в голові, скажімо так, усвідомлення того було, що сьогодні я. Тобто, це таке. Тобто ти ж сам розумів, Рома, на що ти йдеш, на що ти підписуєшся, що це за робота і що може бути в перспективі. Від перших хвилин ще подрива і потім до всього курсу реабілітації я жив з однією думкою, що потрібно набратись терпіння і чекати протезу. Тут все головне бажання, все в голові. Тобто я хотів бігати, я хотів жити повноцінно, і в мене це виходить по цей день. Тому що в мене є бажання жити. Тобто я зараз не вважаю, що ампутація – це якийсь вирок, а протез – це обмеження. Тобто це така сама кінцівка, просто штучна.
До моменту, ще коли я був без ноги, без протеза навіть, я свято вірив, що я тільки-тільки встану, примірюю протез, я вернусь до хлопців воювати. І з командиром у мене були хороші відносини, тобто з Колодяжним, що потрібно, я думаю, що він би погодився. Але от через місяць після мого подриву по спецоперації по Цемаху в Мар'їнці він загинув. І знаєте, тоді це було як для мене такий стоп-момент з приводу війни. Прийшло усвідомлення, можливо, потрібно щось попробувати інше в цьому житті. Тобто, тим більше, що мені на той момент там було 21 рік. Почались думки про сім'ю, про дітей. На четвертий день після поранення, коли мене з реанімації перевели вже в травматологію, в палату, де можна пускати відвідувачів, дзвонить телефон. Я піднімаю слухавку, такий приємний жіночий голос. «Привіт, я Юлія, волонтер з Харкова. Мене попросив твій командир Дракон, щоб я зайшла до тебе і провідала тебе, поспілкуватися». То кажу, заходь. Юля на протязі всього часу підтримували зв'язок і так дружили, дружили. От, і одної прогулянки з старшим сином мені вистачило, щоб я побачив, як Юля відноситься до дітей. Тобто я розумів, що як вона відноситься до свого вже нашого тепер старшого сина, я розумів, як вона буде відноситись і до нашої спільної дитини. Потім я зробив пропозицію через 3 місяці після спільного життя. Вже потім народження меншого і щасливе сімейне життя. Я до неї, до Юлі, кажу, що якби я знав, що зі мною станеться отак, як сталося, то я б на міну раніше наступив. Олександр Гончаров, повернімось до нього, він запропонував з перших наших днів знайомства, тобто да, ось, спробувати себе в проєкті «Ігри героїв». Тобто це такий, скажімо так, психологічно-фізична реабілітація. Після 9 місяців після поранення я прийшов і переміг от дійсно в змаганнях та ще й в людей, які дуже довго досить на протезах. Після того почалась, скажімо так, така також в голові ідея зародилась того, що на цьому можна дійсно моїм стремлінням жити, можна мотивувати людей важкопоранених, яким, ну, як так, як не крути, але це не секрет, не всім вдається так швидко вийти з цього, скажімо так, шоку. І от ідея з рекордом по літаку якраз і, скажімо так, була спрямована на те, що це буде щось неймовірне, щось дійсно мотивуюче, класне, хардкорне, але при тому це має бути, скажімо так, окрема категорія. Я 2 грудня 2021 року встановив національний рекорд України у номінації тяга Ан26 вагою 16 тонн людиною з інвалідністю другої групи на протезі.
Зараз знову з'явились можливості тренуватися і тим самим мотивувати важкопоранених бійців знову, тому що їх надзвичайно велика кількість, їх збільшилось, ну, мабуть, разів в 6-7, якщо не більше. І їх потрібно піднімати на ноги, якось говорити, показувати.
Можна і без неї.
24 лютого застало нас в Харкові в 4:30, 4:32, може десь отак. Будить тесть і каже, що щось бахкає. Тобто залітає слідом теща і каже, почалась війна. Перше рішення це було якомога швидко вивезти родину на максимально, скажімо так, безпечне місце. Вже потім повертатися. Тобто це в мене крутилось в голові відразу в перші вибухи я почув, що потрібно знову повертатися.
Коли б я оце ще міг по центру Харкова погуляти з автоматом.
1 березня я повернувся вже в Харків, скажімо так, з корабля на бал відразу на Північну Салтівку, в самий епіцентр. Наше завдання на той момент на Салтівці, тобто в Харкові, де було чекати колони росіян, щоб їх знищувати і, скажімо так, вести вже вуличні бої. Вони постійно утюжили артилерію, не стіснялися, постійно, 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 кожен день. Мене ніяк не заважало повернутися з протезом, мене більш хвилювало те, що на той момент протез, на якому я повернувся, він був купальним. Купальний – це означає тільки ходити і купатися. Бігати на ньому не можна, бо там м'яка підошва. Але як для себе, скажімо так, я зрозумів, що на купальній нозі можна бігати, коли от на штурмі танк стріляв в упор і будиночки розліталися карточні, то на цій нозі можна було бігати і все добре, бігалося ж бігом. Якась отстрочка або білий квиток, як це називається, в мене була, тому що в мене є свідоцтво про хворобу, в якому написано чорним по білому, що я непридатний. Тобто, да, в військовий час обмежено придатний, але покинути територію України там і так далі я можу в будь-який момент. Такою вагомою причиною повернутися – це коли ракети прилітали по пологовим будинкам, по школам і так далі, тобто по цивільному населенню. Я розумів, що це планомірне знищення нашої нації. І тут немає нічого іншого, тільки як йти в епіцентр бою, захищати, стримувати, тому що це або ми виживемо, або нас всіх вб'ють. Можна втекти від всього, але не від совісті. Тобто я розумів, що коли з Харкова тільки-тільки виїжджали, евакуював родину, що дійсно в голові таке питання стояло, для чого ти, Рома, це все тоді починав? Тобто, навіщо ти пішов на фронт добровольцем, навіщо втратив ногу, щоб зараз просто взяти і втекти? Тобто, ну, це якось, навіщо ти давав присягу, навіщо ти хоронив своїх братів по зброї, да? Ну, навіщо це все? Щоб зараз взяти і уїхати, втікти? Ну, так не може бути.
Потім уже нас оформили в спецпідрозділ «Кракен» в Харківський. А потім ми вже перевелися в Збройні Сили України, наразі в 92-гу бригаду. На даний момент це, скажімо так, максимально широкий потік роботи, тобто це і від інструктажів десь на полігонах, на якихось лекціях, до якогось забезпечення волонтерської діяльності. Наш фронт зараз, це вся країна, весь світ зараз це має об'єднатися от, проти цього ворога, тому що дійсно ворог, ну, кровожерливий і ненажерливий. Великий собиратель земель там і так далі. Я думаю, що після України були плани рухатися далі на Європу. Тобто, ну, це імперія живе за рахунок війни. І ми зараз стоїмо як щит для цієї Європи і для всього цивілізованого світу. Тут живуть вільні, свободні, незалежні люди, які будуть битись за свою землю. Ми переможемо, все буде добре.